Всім привіт-привіт! Я вас вітаю! Сьогодні отримала замовлення з сайту iHerb. В ньому товарів небагато, але давайте разом дивитися, що прийшло. Можливо, вас те, що зацікавить, ви захочете замовити і собі. Посилання на всі продукти буде, як завжди, в описі під відео. І всім дякую, хто користується моїм промокодом. Якщо вам не складно, то введіть його, будь ласка, при своєму замовленні. iHerb вибере для вас найвигіднішу знижку і мені також нарахуються бонуси. А з розділу пробників я замовила добавку, її буде приймати мій чоловік, для підтримки суглобів від BioSchwartz. 90 капсул, приймати по 3 капсули в день, вистачить на місяць прийому. Мені дуже сподобався її склад. Тут глюкозамін, МСМ, органічний куркумін, босвелія, гідролізований колаген другого типу, хондроїтин, бромелайн, імбир та гіалуронова кислота. Зараз ця добавка також знаходиться у розділі пробників по хорошій ціні. Якщо вона вас зацікавила, то переходьте за посиланням і також замовляйте. Для дитини замовила пюре від Gerber. Це овочеве пюре з бананом, ягодами та вівсяними пластівцями 99 грам. І друге з літніми ягодами та фруктами, з овочами і вівсяними пластівцями. Періодично такі замовляємо для перекусів. Вважаю, що дуже корисно. Замовила собі станок для гоління від Gillette Venus. Тут в упаковці сам станок і до нього два картриджа. Знижка була 50% і вийшло дешевше, ніж у наших магазинах. Дуже красива упаковка, підійде на подарунок. Так він виглядає. Вже замовляла для чоловіка, йому сподобалося, і він каже, що голить краще, ніж ті станки, ті картриджі, які продаються у нас. І останнє, що тут було, це комплекс від Kale, група Б, стрес Б з магнієм гліцинатом. Тут 60 капсул, приймати по 2 в день. Окрім всіх вітамінів групи Б, міститься на 2 капсули 110 мг магнію гліцинату. Ціна бюджетна і зі знижкою теж вийшло дуже вигідно. Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть, які продукти, може, вам сподобались. Всім бажаю здоров'я, мирного неба і до наступних відео. До побачення!
Don't ever change for anybody. Don't ever trade.